Він часто мені повторював: двічі не вмирати. Я завжди просила його: не кажи цього, ти молодий, тобі ще жити і жити. Але він завжди робив те, що вважав за потрібне. І він казав мені те ще не один раз: хтось має це робити, хтось має захищати Україну.
Веселий, розумний, з почуттям гумору, впевнений у собі, лідер по життю. Так згадує сина Дмитра Чупікова його мати Ольга.
Він був дуже справедливим хлопцем. Він не терпів, коли поряд з ним ображали дівчат. Він захищав своїх друзів до останнього. Він був такий цілеспрямований, він знав, що хоче від життя. І <laughs> він зробив те, на що мені свого часу не вистачило або характеру, або там сміливості. Він схотів займатися спортом, він зайнявся карате і він був п'ятикратним чемпіоном України з рукопашного бою. Він в дитинстві хворів астмою, бронхіальна астма в нього була. Йому було важче набагато, ніж іншим дітям, коли він почав займатися спортом, але його наполегливості і сили волі вистачило на те, щоб добитися таких успіхів в спорті.
Дмитро народився 5 серпня 1999 року. Закінчив факультет комп'ютерної інженерії та веб-дизайну у Херсонському національному технічному університеті. Працював у сфері ІТ, розповідає мати. Наприкінці 2020 року пішов на строкову службу. Навесні 2021-го підписав контракт зі Збройними силами України.
Він підписав контракт, подзвонив додому вже після підписання і сказав: я йду служити в Гостомельські Леви, це бригада швидкого реагування. Зараз вона називається «Рубіж» після реформи. І не починає тільки вмовляти мене, бо все вже вирішено, вже вийшов наказ, і я переїжджаю вже.
Ольга говорить, 24 лютого 2022 року підрозділ сина був на навчаннях в районі Лисичанська на Донеччині.
В Лисичанську з 24 лютого було пекло. Після того, як він пережив це все і була ротація, і він приїхав додому, він мені практично нічого не розказував. Але з батьком він ділився, мабуть, вважав, що я не витримаю його. Тоді все минулося, і він вивів своїх людей. І навіть вивезли вони зенітки, які там були, і все, тоді все склалося добре для нас, для нього. А зараз Він вже перекваліфікувався з зенітчика на дронщика. Йому дуже подобалася ця історія керувати дроном, захищати нашу Україну.
Дмитро Чупіков загинув 2 березня 2025 року на Донеччині після отриманого поранення, говорить мати. Він наступив на саморобний вибуховий пристрій, який вночі скинули військові Російської Федерації.
Він ще зміг в сигналі нам 2 березня написати, що в нього все добре. Він вже був поранений. Вони чекали медевак, хлопці наклали йому турнікети. Він прийшов до тями на якийсь час і написав батьку. Ну, ми були поряд. Це була 6 година ранку в 2 березня, що в нього все добре, але один медевак розбомбили по дорозі, і другий не встиг на 40 хвилин. Він їхав довше, ніж було потрібно, на 40 хвилин він запізнився. У Дімки зупинилося серце через обширні поранення і критичну крововтрату. Я весь час думаю, бачу весну цю і думаю, запізнилася весна на 2 дні. Там був сніг, і він не встиг розтанути. Снігом припорошена була ця штука, яка вбила мого сина.
Загиблому Дмитру Чупікову було 25 років. У нього залишилися батьки та бабуся.
Він мріяв створити крутезну гру, таку, як на кшталт Сталкера. Він захоплювався цією грою, багато грав в неї. І він мріяв написати свого часу таку ж гру, яка би захопила би людей. Мріяв про кохання і про класну роботу, яку він вмів, яку він знав, яку він хотів. І мріяв про щасливу Україну. І я буду продовжувати те, що робила для Дімки. Ми будемо робити збори, ми будемо збирати на все, на все, що не вистачає, на автівки, на дрони, на все. І будемо тримати зв'язок з хлопцями.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.